Одна людина загинула, десятеро поранені через масований удар по Одесі напередодні ввечері. Атака була комбінованою. Ворог одночасно спрямував на місто шахеди і ракети. В самому місті пошкоджені більше десятка будинків, які охороняються ЮНЕСКО.
Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області, з нами на прямому зв'язку. Марино, вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що зараз в Одесі, як відбувається ліквідація наслідків цієї атаки?
Ця ніч насправді була дуже важкою як і для одеситів, так і для рятувальників. Хоча, ну, здавалося б, вже третій рік війни, особливо рятувальники перші, які завжди реагують на, на, на такі виклики. Але сьогодні насправді це було щось страшне і дуже було гучно по всьому місту, дуже було страшно у нас, дуже постраждав центр міста. І люди були просто в шоці, тому що коли ми працювали на місці, працювали наші психологи, і навіть психологи сказали, що такої реакції вони вже давно не пам'ятають, щоб люди так реагували абсолютно по-різному. За шести різними адресами спалахнули пожежі, всюди ліквідовували наші рятувальники, їм допомагали також і добровольці, і також пожежний підрозділ Одеської міської ради. В основному це все було будинки з квартирами і одна станція технічного обслуговування, де палали автівки, а от все інше це реально були просто будинки і квартири. Доводилося евакуювати людей, працювати з людьми. У нас сьогодні на одному, за однією адресою поруч на базі школи відкрили пункт незламності. Туди люди йшли люди, і ми працювали з бабусею літньою, тому що вона каже, ну, її квартира постраждала і її не пускали туди, тому що працювали всі оперативні служби, а їй просто не було куди йти, вона була в літньому взутті, от зараз якраз на відео була вона. І ми прийняли рішення, ми перевезли її в пункт незламності, з нею також працювала і психологиня, яка також працювала потім з людьми, які в тому пункті були. Загалом сімдесят два рятувальники вночі працювали практично до самого ранку.
Ем, тепло до домівок, коли повернеться, розуміємо, що це там питання ремонту, очевидно, і е, ось цього об'єкту теплової генерації, який постраждав, так, і, ну, я не знаю, чи, чи тут можна прогнозувати наразі.
Ну, прогнозувати Де Ес Ен Ес, чи коли повернеться тепло, точно не, не може, тому що наша задача в першу чергу – це ліквідація наслідків, порятунок людей, а трошечки теплопостачання до Де Ес Ен Ес не відноситься.
Марино, багато людей були під цим ударом. Я бачила пости в соцмережах про те, про контужених людей, про те, як вони реагували на стрес. Хтось дуже тяжко, навіть якщо немає фізичних поранень, людина могла не чути, що до неї говорять, не бачить, не розуміти, де вона знаходиться. Психологи ваші, як багато людей до вас звертається?
Психологи наші, коли приїжджають на місця, вони беруть активну позицію. Вони не стоять, не чекають, поки люди до них звернуться. Вони самі одразу беруть активну позицію, вони бачать, до кого їм треба підходити. Цього разу працювали просто з усіма. Це були і діти, і дорослі, і літні люди, тому що дуже багато людей, яким насправді потрібна була психологічна допомога. Діти, у нас ніколи такого не було, щоб діти так гостро реагували на стрес, і а, наші психологи там спеціальні практики свої задіювали, і це допомагало. Ну, я ж кажу, що скільки було ситуацій, були абсолютно, ну, різні. І, можливо, навіть були і страшніше, коли гинуло набагато більше людей, і коли масштаби руйнувань були набагато більше. Але чомусь от саме цієї ночі, можливо, через те, що це була така довга масована атака, вона по часу було довго, що було так багато локацій, було так багато пошкоджень, і, можливо, через це, що от сьогодні вночі просто такої кількості людей, які потребували психологічної допомоги, ну, такого ще не було.
Ми вам дякуємо за те, що знайшли час. Нагадаю, Марина Аверіна, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області, щойно з нами наживо.